Народ, ви просили показати фідерну рибалку, як це виглядає, як я оце на велику з цим барахлом їжу. Отак от це і виглядає. Кайф. Всім привіт, друзі. Ну що, вже пів шоста ранку, поки фідерочки зібрав, поки на... налюбувався цією красою. Коротше, пів шоста. Фух, фідерна рибалка. Раночок, річка Псел, до речі, зараз сьогодні погодка просто гладь, тиша, штиль такий неймовірний. Коротше, що, давайте не будемо гаяти часу. Зараз замішаємо прикормочку нашу, вкуснішу просто. Покажу, на що будемо ловити. От, і почнемо дубасити. Не знаю, хто там, карась, плотвичка, підлящик, хай клює, як завжди, все. Так, у нас сьогодні, як завжди, все включено. Дивіться, чорна сипуха зовсім трішки залишилося. Висипаємо всю. Потім також пелець, якийсь чотирьохміліметровий, також сюди. Так, ну і народ, як завжди, щось треба ж рибці і похавати. Пшонка. Пшонна каша. Відварив. Кукурузка. Зараз ми її і в прикормочку, і ми ж на неї і ловити будемо. І це все діло закріпимо кукурузною меласкою. З водичкою, як завжди. Ай, смакота зараз буде те, що треба. Гляньте, яка прикормочка вийшла. Зовсім трішки переувлажнив, але зараз пелець забере цю всю воду. Гляньте, ну це ще на карпа піде, йо-моє, на сазанчика, який зараз нереститься, падлюка.
О. Потім два опарика біленьких. От. І отак от кукурузкою дожимаємо. У, гляньте, яка смакота вийшла. Ото да. Дивіться. Основний шнурочок на ньому. Зараз от на ньому у нас іде сама годівничка. От, і потім також трішки шнурочка, і на ньому вже йде повідечок от, з гачочком. Один зробив такий длинніший, сантиметрів сорок, інший сантиметрів двадцять коротше. От, а така у нас оснасточка. Дуже хотів, блін, там вже клює. Дуже хотів цей фідергамчик взяти, але забув. <laughs> Коротше. Так що, якщо буде клювати, то буде багато сходів, мабуть, як завжди. Оце вже щось. Ух ти, ух тушка, наче, та не наче, а сидить. Бачили цю покльовку? Офігеть, бачив, це на другу вудку вже. Дочекався. Ну як дочекався, буквально, я не знаю, хвилиночок там. Ой-ой-ой-ой-ой, це в нас карась. І гарний карась, ніфіга собі. Нормально. Буквально хвилинок, може, сім пройшло. І такий карась, ніфіга собі. Та ну нормально, ну це чисто на опаріка, люди. Нормальний карасик перший. Це той, що длинніший повідець був. От, і чисто опарик. То перший з кукурузкою, а це чисто три опарика. Оце перша рибьоха. Буквально хвилинок п'ять-сім. От такий карасик у нас. Ото рибалочка пішла з ходу. Кайф. Йо-майо. Офігеть, тільки закинув, бачили, хотів другу перезакинути поближче. Нате вам знову. Мабуть, невеличке вже щось. Але сидить. Тільки закинув. Ага, о, а це в нас вже плотвичка, бачили? С, другий вид риби. Ха, невеличка, правда. Але плотвичка. Погодка сьогодні. Вон зараз чисто кукурузку начепив. Погодка сьогодні, народ, просто шикарна. Гляньте, який штіль.
Ні вітру, ні волн. Ну, просто мрія якась. Все, хай чисто кукурузка буде стояти зараз. Ух ти, йо-моє. Ух ти, йо-моє. Так, ну це або щось гарне, або я не знаю. Ну ви бачили цю покльовку? Йде вліво. Йде вліво. Щось гарне. Мабуть. Зараз глянемо. Хто це так клюнув, аж потягнув фідер. Ні, щось добряче. Бачите, з дальнячка. Ох, йо-моє, ні, народ, це щось гарне. Хто це в нас такий? А ну хоча б покажись. Бачили? І пішов, пішов, пішов красень. На три опаріка. Куди, куди, куди? Ні-ні-ні-ні-ні, давай виходь. Ні, це щось дуже добре. Нарешті я дочекався. Ай-яй-яй-яй, хто це в нас? Ой, щось гарне. Це в нас окунь на опариш. Офігеть. Та ще й нормальний такий. Так, народ, ну на опаріка окуня я ще не ловив. Не зрозуміло, що він клюнув. Ого, навіть зважимо його. Гляньте. <laughs> Вон опарик. <laughs> Такий окунь, блін. <laughs> Ні, ну я до останнього. До останнього думав, сподівався, що це коропчук. Але це, блін, окунь. Падлюка. Бачили, як вів? А ну скільки думаєте, скільки він важить? Та десь, я думаю, шістсот п'ятдесят може, може сімсот хай. Оце окушарик клюнув. Зацініть. Ні, ну, це капець. Блін, а я думав сазанчик. Ну йолки-палки, блін. А, та п'ятсот десять всього-навсього. Щось здавалося побільше. Ні, ну що, нормальний такий лапоть. Опана, пішов. Давай, давай. А як він йшов? Так, давай, я ж тебе не мучив, блін. От туди. О, погнав.
Зараз спінінгісти побачать, набіжать аж бігом. <laughs> З мікроджигом, з силікончиком, з тейлспінерами та коротше. Так, то я жартую. Друзі, отака рибалка поки що мені подобається. Блін, до останнього думав, що це якийсь там карпьониш нас, сазанчик невеличкий, але це у нас такий півкілушний окунь. Перший раз в житті на фідер ловлю окуня, на опаріка тим паче. Ой, народ, поки що так, я ж кажу, рибалочка подобається. З фідером давненько я не вибирався, це під кінець березня я один раз виїжджав в цьому році. І то таке слабувато. Зараз ще сидимо, це тільки початочок, тому що чекаємо. Друзі, підтримайте, будь ласка, цей канал пальцем угору. І хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Фух, подякував. Ну, годинку це вже точно. Ніякої рибинки не бачу. Зараз же пів восьма. Я як приїхав, течії не було, так її зараз і немає. Це хіба що сподіватися, що зараз найближчим часом трішки хоч водичку штовхнуть, щоб хоч якась течія була, бо взагалі немає течки. І покльовки вже перестали щось. Взагалі, щось там десь колись там разочок смикне і все. Холосто. Ну, коротше, щось таке. То на початку приїхали, хоч якось клювало там. Карась зразу влетів, думав, все, зараз буде рибалка. Блін. І ота дрібна плотвичка зараз навіть не задовбує. Взагалі, як ото зимою, мертво. <laughs> Хоча це в нас літо. Ну це так не буває, щоб отака погодка ідеальна була, щоб ще й клювало при цьому, та ви що. Так що радіємо погодці. От, і що зараз дадуть водичку. А як дадуть водичку, там і рибка активізується. О, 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 народ, гляньте. Це щось нарешті нормальне. Коротше, тактика, походу, працює. А ну, хто там так брикається, ніфіга собі. Невже, невже карась? Ну нарешті. Другий карась. Трішки, бачите, повідець. Повідець довше зробив, легша годівничка. І от вам другий карась за сьогодні. Ну нарешті. Коротше, гляньте який.
Півдесята ранку чи дня вже, фіг його знає. Трішки змінили тактику. І отакий карась. Ух. Другий за цю рибалочку. Те, що треба. Ух ти, йо-майо. Оце покльовочка була. Ні, ну, друзі, так тільки карась клює. Більше я не знаю, хто так ще може клювати. А ну давай, йди сюди, друже. Друже, карасик. Невеличкий, але чуть не забрав. Чуть не забрав фідер. Третій карась. Ура! Ми знайшли ключик. Йо-майо. Цей поменше, але клюнув як дядько. Знайшли ключик нарешті. Фух, третій, супер. Да, клюють вони дуже класно. О, ось він. Ох. Ні, ну це або годівничка не вимила ще, або гарний карасик. Блін, і тут клює. Так, а ну давай. Та ні, мабуть, гарний. Да, гарний карась. А, та він ще й з травою, але все одно гарний. Фух, нарешті. Ще один. Так, супер, супер. Карасі пішли в нас, а то ж взагалі було щось. Ну дуже плачевно. Гляньте. Та нормальні лапті. Хоч садок заворушився, а то ж взагалі щось було дуже так. Я навіть засипав тут, сидів на цьому стулі, я вам так скажу, блін. Оце в чотири встань, приїдь, щоб о десятій почати ловити, коротше. Ну, це треба було того чекати, я вам так скажу, коли такі карасі пішли клювати. Щось знову затихло, щось покльовує, посмикає. Але не лупаше так одразу, як ото тільки перед цим було, тільки закинув і нате вам карасика. О, бачите? Ото вже хоч приємно. Мабуть, сидить, як ви думаєте. Так щось клює.
Так, так, сидить. Сидить, але, мабуть, невеличкий. А ну, карась чи ні? Знову ж таки, тільки-тільки от закинув. А ну, показуйся, хто там. Хто там у нас карасик? Карасик знову. Вау. Оце так. Оце треба було його так чекати. Прям я у шоці, якщо чесно. Ви що? Стільки тиші. І тут нате вам. Карасі пішли. Чисто на опаріка. Так, ух ти, йо-майо, ого, гляньте, що робиться. Я вже все. Камеру прибрав. Думав збиратися, ніфіга собі. А ну хто там башкою так мотиляє. І знову, бачите, вліво пішов. Що це, окунь знову? <laughs> Півкілушний. Та ні, щось. Або карасик, або щось таке. Ну теж не маленьке. Одразу бачу, блін, ще й цю вудку тягну. Карась, так? Так, гарний карась. Офігезний просто карась. Блін, мабуть, не буду я все ж таки збиратися. Хай ще посиджу трішки, дивіться, який карась. Довгенько була пауза така. Ох, блін, тільки ж не порви мені тут нічого. Ага, от все, тільки підняв і нате вам. Відірвав гачок. Офігеть, скільки в ньому народ, як думаєте? Ну, я гадаю, що більш ніж пів кіла. Ну, гачок у нього в роті чи ні? Так, гачок у нього в роті, зараз будемо діставати. Ви що, ото карасик. Ну, я думаю, не менше пів кіла, це точно. п'ятсот сімдесят. п'ятсот сімдесят грамів. Отакий карасєвич. Ну просто сковорідка. Офігезний карась. Оце клас. Оце клюнув. У садочок. Коротше, народ, майже одинадцята. Все, шабаш. Зараз збираю фідера та буду їхати вже додому. Рибалка отака, кайфова. Дочекався я. Думав, все, поїду ото з одним карасем та й годі. Дочекався, половили гарних карасиків. Та ще й півкілушний, окунь півкілушний. Та дві рибини це вже кілограм. Зараз у тих ще зважимо, подивимося, що ми наловили. Але, коротше, це фідерна рибалка, друга, друга в цьому році і просто кайфова. Такі красені клювали, такі покльовочки. Ну ви все бачили. Коротше, кайфова рибалка. Це рибалили ми на річці Псел, на самому руслі. Те, що треба. Ой, давайте зважимо, хоч побачимо, що ми там насмикали.
Ох, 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 ох. Ні, карасі дуже гарні. Коротше, два, два шістсот, два п'ятсот дев'яносто, плюс півкілушний окунь, три кілограмчика. Норму взяв. <laughs> Все, норма взята. Це нормально. Скільки там тих карасів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім чи скільки. Ну, коротше. А оцей, це взагалі сьогодні просто... Оцей сьогодні взагалі просто красень. Гляньте, який він кабасик. Ох, друзі. Буду дуже вдячний вам, якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. Рибалки кайфові. Ну і що, і до наступних рибалочок.